Якщо ви любите свободу в бізнесі і пригоди у житті, то дана подія саме для вас. Привіт! Мене звати Орест Зуб, я автор блогу OpenMind.com.ua, а також я мандрівник, блогер і онлайн-підприємець. Моя робота полягає в тому, щоб допомагати людям просувати їхні продукти і послуги в інтернеті. І найцікавіше те, що може це здійснювати абсолютно дистанційно, подорожуючи при тому приблизно по 200 днів в році. І в світі таких людей називають... <laughs> В світі таких людей називають... Привіт! В світі таких людей називають digital nomad ами. Так, отже, в перекладі на українську це є цифрові кочівники. У двох словах це є люди, які, власне, це і роблять. Вони подорожують і заробляють онлайн, так, які є онлайн-підприємцями, фрілансерами або віддаленими співробітниками. Друзі, якщо ви зауважували, то навколо навіть в Україні все більше і більше людей переходять до такого способу ведення своїх комерційних справ і стилю життя в цілому. Так? Ком'юніті і спільнота цифрових кочівників вже активно розвивається в Україні. Власне, 2-3 липня 2016 року, буквально зовсім недавно, перша так подія, перший Digital Nomad Forum відбувся у Львові, який зібрав порядка двох сотень ентузіастів, так і прихильників даного способу ведення комерційних, так і особистих справ. І подія пройшла дуже класно, тобто є дуже багато гарних відгуків, знизу так під цим відео можете переглянути фото, відео також додаткове і навіть деталізовану статтю про те, як все відбувалося. Крім того, купа фотографій в інстаграмі за хештегом, так відповідним, яким ви теж там знайдете. Після того, як все пройшло, багато людей запиталися: Орест, коли буде щось подібне, так? І от думаючи, гадаючи, я вирішив, що найкраще щось подібне провести восени. Так? Чому? Тому що специфіка діяльності цифрових кочівників полягає у тому, що, як правило, або зазвичай, або доволі часто на зиму вони відправляються у довготривалі мандри в теплі екзотичні країни, звідки, звичайно, що далі продовжують займатися своєю діяльністю без відриву від виробництва. Я називаю такі поїздки польотами у вирій і сам вже протягом кількох років підряд активно практикую дані мандрівки. Так ось, зібравши, наразі так я розраховую, що у нас буде порядка півтисячі актуальних digital nomad ів, зібраних на нашому теперішньому форумі, або людей, які вже починають працювати так в цьому напрямку, то я вважаю, що це є однією із останніх можливостей в кінці жовтня, мова йде про 22-23 число, зібрати під одним дахом насправді грандіозну тусовку, тому що після цього протягом кількох тижнів багато людей відправляються хто куди, так, хтось у Філіппіни, хтось в Бразилію, а хтось абсолютно інші місця, куди він їм заманеться. От, я збираюся провести ще таку одну подію, дати вже повністю зафіксовані, і наразі відкрилася так реєстрація і продаж квитків для ранніх пташок. Так, річ у тому, що більшість деталей знаходиться в процесі так обробки і організаційні моменти ще тривають, так, переписуюся зі спікерами, хто хотів би приїхати.
От. І наразі так у вас є можливість скористатися даною нагодою, так, і придбати квиточок навіть так за знижкою, що фактично являє собою майже за безцінь, так, друзі, для такої насправді кльової події. Якщо ви врахуєте, що наразі квиток продається лише для першого дня, тобто дає участь у конференції, от, кава-брейк, нетворкінг і решта програми, що забезпечується першим днем. Натомість, якщо ви зареєструєтеся як рання пташка, то для вас в першу чергу буде здійснено повідомлення про те, що вже є повний формат даного заходу, і ви у пріоритетній так можливості зможете придбати собі квитки для решти так повного заходу, якщо вважатимете, що це буде необхідним. Тобто я наразі чітко так ще не з'ясував до кінця, якою буде організаційна структура того всього, що ми робимо, але хочу сказати точно, що воно буде ще прикольніше, ніж минулого разу. Якщо говорити коротко, то перший день – це конференція, де будуть спікери, які вже є актуальними digital nomad, які вже заробляють онлайн, які вже подорожують. І акцент події цього разу буде спрямований на те, як в них все починалося. Так? Тобто люди будуть ділитися першими кроками, і я вважаю, це буде надзвичайно необхідним і важливим для багатьох, хто лише починає працювати у даному напрямку. Натомість друга частина даної діяльності буде спрямована на практичну роботу, так? Тобто в нас будуть, як і минулого разу, мастермайнд сесії групові, на яких кожен отримає вичерпну відповідь на основі практики і досвіду інших людей про те, як йому вирішити якусь конкретну бізнес-ситуацію або яким чином покращити справи так, у його діловій діяльності, які вже є на даний момент. А крім того, чого не було минулого разу, буде окремий так воркшоп особисто від мене, в якому я зроблю все можливе, щоб забезпечити вам найкращі так умови для реалізації вашої власної мети за рахунок інтернет-інструментів. Тому, друзі, приєднуйтеся до даної події, так, все, що я міг викласти, я виклав на даній сторінці. Важлива деталь, якщо ви бачите, так, що от зараз дуже багато часу ще є до самої події, ви не здатні собі спланувати, я все ж таки закликаю придбати квиток, тому що навіть якщо вам зміняться у вас плани і ви повідомите нас або мене особисто так про те, що вам не виходить прийти або змінилися плани не пізніше, ніж за тиждень до проведення самого заходу, то ми без проблем провертаємо квиточки у повному розмірі. Друзі, таким чином ви абсолютно так нічим не ризикуєте. І ще дещо так вас застережу, полягає воно у тому, що опираючись на досвід і, скажімо, при проведенні Digital Nomad форуму минулого разу, за тиждень до початку події вже закінчилися квитки, і я був змушений відмовляти багатьом бажаючим прийняти участь. Тому, щоб подібного так ситуації не повторилося, будь ласка, зареєструйтеся зараз, якщо вважаєте, що воно є для вас насправді необхідним. І таким самим ви собі повністю так забезпечите участь у даному заході. Від себе, друзі, скажу, що Digital Nomad Forum може бути насправді Найкращою подією для вас у році, так? Тому що, можливо, ви знайдете свого бізнес-партнера, можливо, ви отримаєте геніальну ідею і поштовх до її реалізації. А цілком ймовірно, що ви знайдете людину, з ким ви разом поїдете у свою наступну подорож. І перше, і друге, і третє – це вже є практика. Так, це траплялося з учасниками наших попередніх подій, і я впевнений, що ви здатні витягнути з неї для себе безпосередньо найкраще. В такому разі залишаю вас на цьому, щиро бажаю вам успіху, реєструйтеся у формі поряд, забезпечте собі квиточок у якості ранньої пташки, і я з нетерпінням чекаю, коли ми зустрінемося на Digital Nomad форумі, а можливо навіть разом і кудись поподорожуємо. Щиро бажаю вам успіху, з вами був Орест Зуб, автор сайту OpenMind.com.ua, а також організатор Digital Nomad форуму. Па-па!